Привіт всім! Сьогодні у нас пересадка на фітіль двох стромант, які е, стали героїнями мого попереднього відео, яке називається «Розпаковка рослин з сюрпризом, чому я була засмучена». Так, тут у мене вже приготовлений ґрунт із подрібненим пінопластом. Приміряю горщики, щоб подивитись, якого розміру потрібен. Для фітільного поливу потрібно брати такий самий або навіть менший горщик, ніж був у рослини. Це важливо, щоб коренева система справилася із водою, яка буде нагнітатися в самий ґрунт. А для випускання великих і гарних листочків на гнітовому поливі рослині не потрібно великий горщик. Я ще не маю багато досвіду в цих речах, але вже начиталася і надивилась дуже багато інформації про гнітовий полив. Перше, як я вже сказала, це співвідношення горщика до коренів. Він повинен бути оптимальний, щоб величина горщика відповідала величині коренів, не більше. Друге – це субстрат. Він повинен бути легкий. Брати потрібно або землю із великою кількістю пінопласту, або верховий торф, який набагато легший за землю та набагато менше впитує вологість. Третє, якщо ви садите із сухим фітілем, то, будь ласка, пролийте гарно ґрунт, щоб знизу потекло, щоб фітіль намочився і запрацював. Або ж замочіть його заранше, і е, тоді проливати ґрунт вам буде не потрібно, він сам буде набирати вологу, скільки стільки потрібно. Четверте, якщо у рослини недорозвинені корені або вона хвора, почекайте, поки вона наростить корені і вихворіється. І тільки потім саджайте на фітіль. Це я навчилась на своєму досвіду. Я так угробила епіпремнум Марбл Варігата. Він був невинним саджанцем, а я, ось така зла людина, посадила його на фітіль, і він згнив повністю. Так що думайте, до кого ви записались на канал, до злої, призлої угроблювачки рослин. А якщо серйозно, то в кожного квітникаря є своє ем, кладовище. І велике воно чи маленьке, е, залежить від самого квітникаря.
П'яте. Кожен вид рослини індивідуальний, так що е, одній рослині може підійти ваш фітільний полив, а іншій зовсім ні. Шосте. При переводі здорової, здорової, великої, дорослої рослини на фітіль, рослина завжди буде стресувати, тому що коріння не звикле до великої кількості вологи. І як рослина переживе цей стрес, з втратами чи без, залежить від того, як ви виконаєте попередні правила, які я вам озвучила. Так як я не замочила попередньо цей фітіль, то прийшлося проливати весь ґрунт рослині, щоб фітіль запрацював. А ось у нас ще ще одна красуня строманта стріпстар. Тут я роблю те саме, міряю горщику, підбираю. На жаль, білого гарного, такого, як попередньому, в мене не знайшлося. Прийшлося імпровізувати. Підібрала таке кашпо, щоб знизу залишалося місце для води. А далі все як по схемі, те саме, що і в попередньому. А цей раз я замочую вже фітіль, бо не хочеться проливати весь ґрунт. Накладаю верхні шари на фітіль, як завжди. І ставляємо рослину, міряємо. Так, низькувато, потрібно докласти ще ґрунту. О, ось так добре. Трошки зміщуємо рослинку обережно, щоб не пошкодити корінці. І пішло-поїхало, засипаємо ґрунт. Провожу обробку від паутинного кліща, так як я не зробила це зразу після покупки, роблю це зараз. Цю строманту оброблю, а потім іншу. До речі, строманти рухають листям, але не піднімають так сильно вгору під вечір, як калатеї. Я цього не знала, думала, вони так само піднімають, моляться, але ні. Моє відео добігає кінця. Якщо це відео було для вас корисне, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд, па-па!